Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. За лаштунками санкцій, пише Павло Нус. Фонд Порошенка отримав відзнаку від головнокомандувача ЗСУ Сирського за сприяння війську. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський нагородив фонд Порошенка відзнакою за допомогу ЗСУ. Звертався з подякою. Іменем українського народу головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський має високу честь нагородити Ольгу Рибалку, керівницю Всеукраїнської благодійної організації «Благодійний фонд Порошенка», відзнакою за сприяння війську. Йдеться у тексті відзнаки, яка підписана Олександром Сирським. Фонд Порошенка також отримав подяку від командування сил логістики ЗСУ, керівнику Всеукраїнської благодійної організації «Благодійний фонд Порошенка» Ользі Рибалці та за плідну співпрацю, надання всебічної допомоги Збройним силам України під час відбиття збройної агресії Росії проти України. За ініціативою командувача сил логістики ЗСУ ваш вклад в нашу перемогу відзначено відзнакою головнокомандувача ЗСУ за сприяння війську. Висловлюємо вам свою повагу. Ваша активна громадянська позиція наближає вашу перемогу. Йдеться у подяці, яку підписав командувач сил логістики ЗСУ генерал-майор Володимир Карпенко. А тим часом спеціальним указом Зеленський заборонив Петру Порошенку здійснювати публічні та оборонні закупівлі. Так, мова про волонтерку, яка з дня повномасштабки перевищила суму 6 мільярдів доларів допомоги ЗСУ. Це указ і є державною зрадою та допомогу на ворога, що пише Павло Нус. Що ж, спочатку Залужний, тепер Сирський, смертельна політична середа для посіпак Зеленського, який вирішив, що можна гратися в буга. Залужний та Сирський розуміють, що так само прибрати можуть і їх, тому висловлюють свою солідарність з Порошенком. Звернення до Порошенка і Зеленського лунало і від інших комбатів, генералів та простих військових. Володимир Ар'єв, Софія Федина, Дмитро Чекалкін пишуть: наступна цікава тенденція вимальовується. Ніна Порошенка лив бруд колишній депутат Деркач зі шмуровими плівками від ФСБ. Потім виявив російським агентом і тепер має місце у Сенаті РФ. На дискредитацію Порошенка виділяв кошти олігарх Коломойський. Тепер сидить у СІЗО з купою кримінальних проваджень. Проти Порошенка боровся кум Путіна Медведчук і його телеканали, за що при Зеленському отримав можливість зайти у Верховну Раду та на виборах влітку 2019 року. Тепер Медведчук у Москві. Кримінальні справи проти Порошенка штовхав убитий Портнов. Виявилося, він допомагав російським олігархам знімати санкції в Україні і повертати майно. Фейки проти Порошенка розповсюджував екс-нардеп Онищенко. Тепер Зеленський вводить санкції за співпрацю Онищенка з окупантами, чим доводить російські корені персонажа. Посадити Порошенка в тюрму намагаються Зеленський і Єрмака. Тенденція, кажу ж вам, як представники Зеленського і Єрмака спалилися на гарячому, що було в четвер. Перше, вони проговорилися, що документи, які мали бути підставою для санкцій, датовані пізніше, ніж самі санкції були підписані. Тобто спершу ввели санкції, а лише потім намалювали документи, щоб їх прикрити. Мінекономіки не надало документів, бо не мало дозволу їх копіювати у зв'язку з таємницею. Виявилося, що фінмоніторинг Заборонив копіювання, хоча саме він передав ці документи Мінекономіки. Міністерство юстиції виправдовується, що Мінекономіки не їх структура, хоча це частина Кабміну. Фінмоніторинг передав документи Мінекономіки, що є грубим порушенням закону та міжнародних зобов'язань України. Фінмоніторинг не має права передавати такі дані нікому, крім правоохоронних органів. Через це навіть можуть нас виключити із міжнародної системи фінмоніторингу, тобто вони самі себе загнали у пастку. Бо якщо фінмоніторинг не надав документи Міністерству економіки, то немає фізичного документу підстав для санкцій. А якщо надав, то це порушення міжнародних зобов'язань України. Таке можна надавати тільки правоохоронцям. А я нагадаю, що подання на санкції правоохоронні структури не робили і нам може загрожувати навіть виключення з міжнародної системи мінмоніторингу. Саме тому вони хочуть закрити засідання, бо те, що зараз відбувається, це тотальний дурдом і тотальна вистава. Але якщо вони думають, що нас там не буде, вони дуже сильно помиляються. Складається враження, що замість влади в Україні корумпована ФСБшна мафіозна структура, яка отримує і виконує завдання з Москви, мета яких полягає в максимальному зниженні обороноздатності держави, підриву економіки за рахунок розкрадання бюджетних коштів, диверсійній діяльності, переслідуванню опозиції, зриву мобілізації, знищенню мотивації населення до оборони. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.